Незламна квітка. Наших предків мова квітуча, впродовж славних прадавніх віків піднімалась до сонця рішуче, волелюбних вела козаків. Хоч цю квітку й топтали болюче, вирвать з коренем спроби були, та вона піднімалась рішуче, сплюндрувати її не змогли. Був і тупіт чужої навали, біль спустошень і брязкіт мечів. Ворожнеча була, були й чвари, та народ український втерпів. А сьогодні ми знову в битві стоїмо, як завжди, до кінця. Мова наша, як лезо у бритві, гостра зброя в окопі бійця.